На минулому тижні ми всі були в захваті від візиту до України прем'єра Великої Британії Бориса Джонсона. Це є нагодою знову звернутися до творчості британського поета, чиї вірші настільки суголосні з сьогоднішніми українськими реаліями. Маю на увазі, звісно, Редьярда Кіплінґа, чимало пісень на вірші якого я вже представив у ситдауні, але є ще. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогоднішня пісня на вірші Редьярда Кіплінґа називається «Штормова пісня», в оригіналі «A Song in Storm», і прозвучить вона в моєму перекладі. Як і багато інших творів Кіплінґа, цей вірш є своєрідним гімном мужності, стоїцизму і готовності прийняти і гідно виконати ті завдання, які перед людиною ставить доля. Я вже висловлював деякі міркування щодо цієї теми в творчості Кіплінґа у ситдауні, коли представляв пісню «За все, що рідне нам» у перекладі Володимира Чернишенка. Якщо ви не бачили, то подивіться після цього відео, лінк отут. І також цими мотивами пронизаний найвідоміший вірш цього поета «Іф», який українською мовою перекладали Стус, Сверстюк і багато інших поетів. Ну а сюжетом, власне, штормової пісні є мужня праця моряків, які протистоять грізним океанським хвилям. Образи, які використовує поет в описанні стихії, здається, буквально списані з наших сьогоднішніх почуттів, пов'язаних із війною. Ці бездушні води, мов ожили, атакують нас звідусіль. Або отакі рядки, які резонують із нашим сьогоднішнім очікуванням другого наступу Орди. Твердо знай, що мають для нас шторми ще потужніших хвиль запас, але також знай, що на варті ми, значить їм не здолати нас. Але я хотів звернути вашу увагу на рядки, які звучать у цій пісні рефреном. Гра є важливішою за гравця, а човен за гребців човна. Саме у цих словах ключ до всіх інших образів, які передають мужність, відвагу, готовність іти назустріч долі і приймати те, що вона принесе. Як зрадить фарт, не фарт прийми, так гідно, як і фарт. Причому ця готовність настільки усвідомлена, укорінена і в розумі, і в почуттях, і в фізичних реакціях, що не похитнеться навіть тоді, коли заради вищої мети, гри, яка є важливішою за гравця, доведеться загинути, без страху зустріти останню мить, не чіпляючись за життя. Чи немає в цьому якогось перебільшення, можливо, навіть дещо хворобливої бравади?
Адже страх є природним людським почуттям. Колись один ветеран, згадуючи бої на Луганщині 2014 року, сказав мені: якщо хтось стверджує, що немає страху в такій ситуації, то це або брехун, або хвора людина, яку треба лікувати. Отже, чи немає у згаданих рядках Кіплінґа суперечності з цим природним людським почуттям? Чи немає там фальшивого патосу? Вслухайтеся, вони звучать природно і зовсім не патосно. Як так виходить? На мою думку, відповідь полягає в тому, що є різні рівні розвитку людини і людського суспільства. На якомусь рівні почуття колективного, ще зовсім зародкове, зводиться до того, що от є я, є моє плем'я, є вождь, якого треба слухатися, а все решта то щось вороже, я його боюся, я намагаюся його знищити при зустрічі з ним, або, якщо розумію, що знищити не вдається, то тікаю. Жодної особистої відповідальності на такому рівні людина не відчуває, вона перекладає всю відповідальність на вождя в обмін на мінімальний комфорт відчуття приналежності до свого племені, якщо взагалі можна говорити про комфорт у такому існуванні. Але, на щастя, людина у своїй еволюції не зупинилася на цьому етапі. Герої Кіплінґа і захисники України, які в нас сьогодні асоціюються із цими героями, належать до суспільства іншого рівня. На цьому рівні будівельник не переносить каміння з одного місця в друге, тому що так наказав виконроб. Він будує храм. На цьому рівні моряк є такою ж частиною океану, як ті хвилі й вітри, що намагаються його знищити, але на відміну від них він є свідомою частиною океану. Він веде корабель, знаючи свій маршрут і мету, і тому океан на його боці. Океан підставля плече. Бо для еволюції самого океану, якщо так можна сказати, потрібно, щоб перемагала його свідома частина, щоб моряки долали шторми. Так, дехто з моряків на цьому важкому шляху гине, але водночас і залишається, бо вони є частиною океану, і океан завдяки їм, завдяки їхньому чину еволюціонує в потрібному напрямку. Взагалі еволюція може йти лише в потрібному напрямку, бо інакше це не еволюція, а деградація.
Тож, який з цього висновок? Дуже простий. Україна переможе. Тепер, власне, пісня, але перед тим хочу нагадати, що для просування відео на Ютубі дуже важливі ваші вподобайки і коментарі, причому саме тут, на Ютубі, під цим відео, а не під лінком на Фейсбуку. Можливо, ви не згодні з якимись моїми думками, теж, будь ласка, напишіть про це. Мене справді дуже цікавить ваша думка. І я заздалегідь вдячний. Штормова пісня. Твердо знай, що нам у борні стихій океан підставля плече, Хоч вітри шалені й вали лихі грають нами, немов м'ячем. Це не війна, лише шторми, та не ловімо ґав. Як зрадить фарт, не фарт прийми, коли б він не спіткав, не знає винятків правда ця, скрутніше чи легше нам. Гра є важливішою за гравця, а човен за гребців човна. Із туману в темінь летять вали, і вблискують гребні хвиль. Ці бездушні води, мов ожили, й атакують нас звідусіль, мов присяглись наш прапор змить в зелену цю глибінь. Як зрадить фарт, не фарт прийми, і фатум свій зустрінь. Не знає винятків правда ця, скрутніше чи легше нам. Гра є важливішою за гравця, а човен за гребців човна. Твердо знай, що мають для нас шторми ще потужніших хвиль запас. Але також знай, що на варті ми, значить їм не здолати нас. Знов б'ється вал об край корми, його спіткає крах. Як зрадить фарт, не фарт прийми, зі співом на устах, не знає винятків правда ця, скрутніше чи легше нам. Гра є важливішою за гравця, а човен за гребців човна. Не біда, що щоглу розбито вщент, снасті з палуби шторм злизав. Небо прагне лихо одне лише, втеча з бою і шлях назад. На морі рев, мов спів сурми, що далі кличе нас. Як зрадить фарт, не фарт прийми, коли настане час, не знає винятків правда ця, скрутніше чи легше нам. Гра є важливішою за гравця, а човен за гребців човна.
Твердо знай, що право здобули ми на найбільшу з усіх звитяг, без страху зустріти останню мить, не чіпляючись за життя. А поки стій хребет прямий, такий наш труд і гарт. Як зрадить фарт, нефарт прийми, так гідно, як і фарт. Не знає винятків правда ця, тріумф чи поразка нам. Гра є важливішою за гравця, а човен за гребців човна. Це був ситдаун з Кирилом Булкіним. Переможного миру вам!